Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Приїхав я на сою оглянути, вона вже практично набрала боби. Е, подивимося, стрючки там понабирала, подивимося, скільки стрючків зараз на сої на сьогоднішній день. Е, жарко зараз лізу тут по таким бур'янам взагалі не можна пройти. Так, доходимо до сої. Бачите, що бур'яни вище мене по балки. Так, ну а що по сої? По сої все нормально. Соя е, оцвілася, викинула стрючки, стрючки набираються, бобики наші. Ну і зараз будемо дивитися результати. Що в нас понабиралося? Посходило, звісно, сімочка падалішня, як ми не будемо вже бризкати, вже нижні листки сої жовтіють, верхні ще зелені стоять. Ну, в принципі, все нормально по сої. Одне, що залишилося, тільки порахувати, скільки ж у нас бобиків на сьогоднішній день. Ну що, мабуть, вирвемо якусь рослину та й порахуємо. Давайте подивимося на ці рослини і будемо рахувати. Ну, хто не бачив, показую, що бобів тут предостатньо, вона розкущилася. Ну, нормально, нормально. Зараз підрахую, тоді вам скажу відео. Так, ну що, підрахував я е, сорок п'ять стрючків. Зараз це на нерозкущеній рослині. Е, вона так чомусь не розкущилася, але всипано гарно. І дивлюся ще, що все-таки, все-таки вона ще ну, оцвілася, цвіт уже сухий, мабуть, ще будуть бобики. Ну, подивимося, подивимося, стрючки, вірніше. А так ходю, навіть не знаю, що його і робити з оцими соняшником. Та нічого, чиститься, думаю, все буде, все буде гаразд. Е, Зараз подивимося. Тут це ж підійшов на ділянку, та де сама засмічена у мене. Якщо пам'ятаєте, тут у нас сусіди культиватором заїхали, трохи перекультивували сої. Може, й піднятим культиватором, бо де перекультивували, де посходило, ну, в общем, така ситуація у нас тут собі, собі не дуже. На тому полі, що в мене де шість гектар сої, там набагато крутіша ситуація. Ну, побачимо, побачимо. Тут по бобам, звісно, ситуація поярче, ніж там набагато. Ну, сорок п'ять бобиків є вже на рослині. Я думаю, на розкущеній багато більше. Зараз знайду таку, щоб сіяли просто на сорок, на п'ятнадцятому міжряді. Сіяли. І, скажімо так, Е, розкущилась вона погано на п'ятнадцятому міжряді, треба сіяти десь сорок п'яте або тридцять, тридцяте міжряддя. А кстати, по вологі. Цікаво, волога є, щоб набралися боби, чи немає. Є ще екземпляри, ось це вже не перший раз замічаю. Вона ще тільки відцвілася. Е, трошки появилися боби, і отака ось з нею ситуація. Не знаю, що це з нею таке. Соя просто гром, а ось така ситуація. Отака, взагалі геть стояла зелена-зелена. Тут на тобі вона висохла повністю. Рядом соя нормальна. Так, а що ж у нас по вологі? Ага. А вологи ще й небагато в нас. Вологи практично немає. Зараз ось рукою просто копнув. Лопатку не взяв з собою. Да, вологи практично немає. Печально, печально. Печально. А що ж таке? Дощі вроді були. Дощі були, а вологи нема. Ага, вирвемо соняшник і подивимося на ньому. Падалішній соняшник. А що? Що тут дивитися? Волога є. А ну. Так. Ні, волога земля, но не сказати, що так, що аж прямо геть прямо. Волога є. Ну, нічого. Що маємо, те маємо. Я думаю, набратися хватить сої. Бо там дощів взагалі, я подивився, дощів взагалі немає. Взагалі немає. По прогнозу на ближайший, будемо казати, е, этот самий, на ближчі, е, м, скільки там я дивився, на ближчі, по-моєму, десять чи п'ятнадцять днів немає взагалі взагалі дощу. Ну, не знаю, вже вона, в принципі, відцвілася, бобики набираються. Звісно, якби дощ ще ляпнув на ці бобики, то взагалі було б круто. Так, ну ладно, зараз знайду якусь розкущену е, рослину, тоді порахую, тоді, якщо кому цікаво, в коментарях понаписую. До побачення.